Танкісти, всіх вітаю! Ви на каналі SINOPTIK T V, і я радий всіх повідомити, що на каналі нарешті зібралась перша тисяча підписників. Без вас цього би не вдалося. Я дуже всім вдячний, що ви залітаєте на відосики, на стріми, на шорти, протискаєте там вподобаєчки, пишете коментарі, також підписуйтесь на канал, це дуже допомагає каналу розвиватися, тому я вам безмежно вдячний. І без мене, і без вас цього всього би не вдалося, тому ми разом дійшли до цієї мети. Всім величезне дякую. І в знак своєї вдячності я розіграю серед вас двадцять чотири великі новорічні коробочки. Умов розіграшу буде всього дві. Перша — це на це відео поставити лайк, а також написати будь-який коментар зі своїм ігровим нікнеймом. Друга — це обов'язково зробити свої підписки відкритими. Тобто нові люди, які будуть приходити на це відео, дивитися і побачать, що тут є в нас розіграш, вони подумають, ну, залишу свій коментар, в принципі, все, можна не підписуватись. Але коли буду я на стрімі робити розіграш, я буду перевіряти підписки. Якщо будуть підписки приховані, ну, понятно, що не зрозуміло, чи на мене людина підписана. Або якщо, наприклад, будуть відкриті підписки, а я побачу, що я, на мене людина не підписана, також не розіграю. Тому обов'язково відкривайте свої підписки. Зараз я вам це покажу, як робиться. Якщо ви це робите з ноутбука, комп'ютера, вам потрібно нажати на свою іконку. Отут у вас канал, там, аккаунт, натискаєте на неї, і далі вам потрібно нажати налаштування. Далі ви натискаєте конфіденційність і підписки. Ось ця галочка має бути виключена. Ось так має бути. І тоді ви свої підписки показуєте, і я зможу на стрімі це все перевірити. На телефоні там схожа ситуація, вам потрібно натиснути на свою іконку канала, аккаунта, ви натискаєте, воно переносить вас на ваш аккаунт, і там справа там буде таке перо біля керувати відео, там якась ручечка, перо намальована, вам потрібно на неї натиснути, і вас перекине в налаштування, і там буде також меню конфіденційності, вам треба його вибрати і прибрати галочку, зробити всі е, підписки приватними. В принципі, от така вам підказка, надіюсь, допоможе. А сам розіграш відбудеться приблизно двадцять шостого — двадцять сьомого грудня. Це буде стрім, на якому я відкрию рандомайзер і розіграю серед вас двадцять чотири великі коробочки. Це буде вісім переможців по три коробочки. Вам всім успіху, підписуйтесь на канал, протискайте вподобаєчки, пишіть коментар зі своїм ігровим нікнеймом в цей відосик. І всім па-па, удачі вам!